Я хочу сказать, что в этом, в этом конфликте не будет. Я хочу сказать, что в этом конфликте, даже если Российская Федерация очень Крым, она в ходе развязания конфликта, после окончания его, потому что рано или поздно конфликт все равно будет исчезнуть. Они получат просто пустыню, которая будет пропитана человеческой кровью. Там не будет больше ничего живого. И самое главное сейчас, вот, в данный момент, просто сохранять спокойствие и быть бдительным. Потому что если завернется колесо, это колесо уже будет не остановить. Но тем не менее, все прекрасно понимают, что это наша страна, наша родина. Это Земля наших отцов, наших дедов, которые отстаивали ее не раз, и мы ни в коем случае не имеем права перед памятью предков, э, перед нашими детьми, перед нашими грядущими поколениями просто, просто оставить это просто так. Мы не собираемся сидеть, сложа руки, не собираемся выкидывать белый спас. В, в любом случае мы будем поддерживать наши вооруженные силы и в любом случае будем сражаться вместе с ними до последнего солдата. Майдану. Е, я хочу звернутися до політики стосовно висвітлення фактів, е, інформації яка відбувається. Не тормозіть колод, е, тому що ви тормозите колесо і тим е, вмовляєте ще більш загорцем ситуацію. Е, відносно Росії, все-таки задумайтесь над тим, що ви, до чого ви призводите. Російська імперія може впасти на українському майдані. Це буде із-за цього, що Путін на емоціях зараз вводить і в, Росі, і в Україну російські війська. Путін це маніпулятор, він маніпулював і маніпулює всім російським народом, тому росіяни. Думайте, все-таки і аналізуйте, до чого призведе те. загинуть багато людей, як це сталося недавно в Україні. Друзі, дуже... ми вас закликаємо, не робіть поспішних кроків. Я говорю, Михайло <клухи> Віталійович. Я говорю, Михайло Віталійович, козак, хотів би звернутися до русського народу, до руських козаків. Братьці мої, не допустіть кровопролиття то воно нам нікому не потрібно. Як ніяк, ми є браття. Е, Я побіг біля сказав, що ми є браття від одної матері і від одного отця. що, прошу вас, не проливайте кров, бо якщо до нас за лужжям прийде, то він біг нагодні коги. Так що, тримайте, е, е, холод, холодні голови От, е, не піддавайте провокації, не підчиняйте приказу Путіну, бо Путін не зображає, що він буде. От, е, так же саме я звертаюся до матерів, яких е, воїни зараз знаходяться на українській землі в Я би їх просив, щоб вони звернулися до своїх діточок, щоб відійшли, відступити від української землі, щоб не було цього пролиття. А так, що можу сказати, я закликав всіх домир, хто спокойний, додаємо понімання. Я Копичинский Леонид Александрович, <coughs> авганец, представляю здесь восьмую судную и здесь нахожусь с первых дней этого э, э, Майдана. Я здесь видел много людей, и я, я сам представитель Крыма и хочу обратиться к всем плечам и сказать, у вас идет очень много информации, что здесь находятся террористы, бандеры фашисты и тому подобное. Я вас прошу, не верьте в это. Здесь все такие простые люди, крестьяне, такие же, как и вы. Мы боремся с властью, коррумпированной властью, власть, которая захватила всю Украину и простому человеку не дает сказать ни слова. Нельзя допиться правды, ни суда. Суды стали кому коррумпированные и, и э, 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 их приватизировали. Если ты заплатишь деньги, ты выиграешь. Ты не заплатишь деньги, ты проиграешь. Поэтому при таком правительстве жить дальше нельзя. У людей все это накипело, и люди вышли бороться с вами, дорогие крымчане и россияне. Я вас прошу и призываю, мы все люди, братья, мы служили вместе, мы, у нас одинаковый, у нас один священник, у нас одинаковый мысль, и мы хотим жить в мире, и не хотим с вами воевать. И поэтому вас призываю. Давайте останемся братьями, будем жить мирно, дружно, уважать и любить друг друга. Отець Олександр Дорикевич. Останні 12 років я служу для наших вірних в Іспанії. Зараз я тут, на Майдані. Перший раз я приїхав 18 грудня до 9 січня. Після того повернувся на Параплію Сип своїй. І 7, 7 лютого я повернувся знову, побачивши те, все, що твориться зараз тут, на Майдані, і в нас в Україні. Сьогодні я хочу звернутися, я перейду на російську мову, для того, щоб це мене почули наші брати в Росії. Прежде всего, я обращаюсь к вам всім християнам і к мусульманським мужчинам з тим, що сьогодні начался пост, большой пост. Вчера, неделя прощения. В это, в это воскресенье поднять меч войны. Кожен, хто мене слышит, священники. Простые миряне, христиане, мусульмане, прежде всего я прошу, чтобы остановили этого монстра, который поднял меч войны во время поста. Только начался пост, первая неделя. Я не хочу, чтобы пролилась кровь ни христианская, ни мусульманская, ни других вероисповеданий и других народов. Мы все, братья, и это я говорю о том, что вчера как раз на Майдане, перед Твиче, перед тем, как собрались наш, наш, на, наши, наши сограждане, где были представители всех народов, и на сцене к нам всем, и в том числе к вам, русским, обращались представители нашего духовенства, епископы православных католических церквей, мусульмане, евангелисты и другие, хри... другие церковные течения. Вся весь наш совет церквей, наше государство тоже самое призывает к вам. Остановите этого монстра. Остановите. Не забывайте слова князя Новгородского Александра Невского, который сказал, кто на нашу землю с мечом придет, отвечай погибнет. Меч поднят в первую неделю поста. Я бы попросил об образумиться и остановить этого монстра. Спасибо. Ну і на завершення я просто хочу нагадати цьому братньому російському народу, що в нас є спільна історія, яка тягнеться з Київської Руси, спільна віра. Ми жили дружньо багато років, але що появилася зараз особа, яка за рахунок своїх жадомості. Воробливого маразму, зверхності або величі особистої величі чи не знаю світового, світового панування, бажання вирішила протиставити наші народи, навряд чи вона має право називатися представником великого російського нам братнього народу. І навряд чи ця людина є президентом. Правителем від Бога чи від народу, скоріше всього від диявола. Тому що система, з якою боровся український народ, тепер навряд чи може знайти виправдання, коли здійснилося викрадення, катування, вбивство, а потім спалювання в крематорії активістів, істинних громадян України, щоб приховати сліди, жадібність до золотих унітазів і Економічний занепад цієї державі, в цілому і зубожіння народу, навряд, чи такі правителі мають право очолювати український народ. І ми проти цього боролися. Але якщо Путін вирішив приховати в себе і зробити прихисток такому як Янукович, то це означає, що їх багато що поєднує. Так само, як і Хусейн, так само, як і казахи, і так само, і певно, як і Садат. Тому ми хочемо звернутися ще раз до російського народу, нам жити і по сусідству. Разом існувати. Ви приїжджаєте на Україну, на наші санаторії, землі, пляжі і Карпати. Як ви приїдете після того, коли прийдеться наша кров? Я хочу також нагадати що тривала історія наших народів ґрунтувалася тільки на дружбі, а на взаємній вирості один одного. Ми боролися проти спільних ворогів, проти фашизму. Ми зазнали разом спільного горя, репресій і голодоморів. Також наші братні народи гинули від путь в Афганістані, захищаючи один одного. І щоб знайшовся такий енерг, що міг протиставити нас проти нього, значить, це ми не повинні допустити. Тому я ще раз звертаюся, спам'ятайте своїх вождів, які вже втратили почуття реальності, яким затьмарили очі жадібні і відчуття безвідповідальності, безкарності. Спам'ятайте своїх синів. Пам'ятайте свіх чоловіків, які зараз знаходяться на службі російській армії і на території Криму. Ми ще хочемо нагадати, що якщо прольється кров не тільки наша, не допустіть цього моменту, коли події не можна вже буде виправити. Життя дороге, як і для вас, так і для нас. Але ми захищаємо нашу землю, нашу честь і нашу гідність. А що на нашій землі роблять загарбники із гербом Російської Федерації? Задумайтеся, дякую вам. Вчитель Тернопільщини, фізики, захисту вітчизни, а також э, воєннозапазов вже радянської армії. Два роки вже. Журналісти. Залежить від редактивної політики реальність, що почують росіяни це захід. Почує чи росіяни це друзі? Ми знаходимося КМДА. Це була заява сотників і авансів для російського народу.